Справа Майдану, я розумію, що це одна справа, і результати якої чекають. Слідством, знову ж таки, встановлено про те, що більша частина цих злочинів, вона вчинялася скоординовано за вказівкою керівництва держави і правоохоронних органів, органів влади на той час. Тому, звичайно, є справи за окремими епізодами, які направляються до суду, а є справи стосовно організаторів. І справи стосовно, скажімо, організаторів, вони їх теж можна розділити. Тобто розслідування за такими велося чотирма великими напрямками. Перший – це розслідування про застосування фізичного насильства і протидія мирним масовим заходам, демонстраціям безпосередньо на вулицях. Це один великий напрямок, який стосується застосування насильства і перешкоджання проведенню мітингів і зборів. Друга частина – це безпосередньо, скажімо, репресії правоохоронних органів, влади, судової системи, залученої залякування протестувальників для того, щоб вони припинили свої протестні акції, яка виражалася, знову ж таки, у формах позбавлення водійських прав, тобто тим, хто їздив до Межигір'я, тим, хто їздив до міністра внутрішніх справ, до генерального прокурора на автомобілях під керівництвом, зокрема, такої громадської організації, як «Автомайдан», <clears throat> де були залучені працівники там ДАІ, прокуратури і судової системи, які приймали у більшості випадків неправосудні рішення щодо позбавлення цих водіїв прав на керування автомобілем. Це одна частина. Друга частина – це затримання і арешти протестувальників без належних на те підстав, без доказів, саме з тим, щоби залякати. Третя частина – це діяльність тітушок, яка дуже й дуже набула саме за цих подій великого поширення, і слідством було встановлено, що вони вчиняли злочини не за власним бажанням, а дійсно під координацією, під залученням тієї влади, представників влади, правоохоронних органів, які в тому числі їх і озброювали. Четверта частина – це, скажімо, дії всіх інших державних органів, які впливали на незаконні дії, які впливали на те, щоб в протиправний спосіб припинити протестні акції.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.